Ніа та водяний дракон. Одного разу у Ніндзяго Сіті почали відбуватися дивні речі. На всіх базарах, де продають морську продукцію, почала зникати риба. Спочатку це була незначна кількість, але згодом цей показник тільки збільшувався. І це вже відносилося не лише риби, а й кальмари, креветки, омари, краби та устриці теж. Продавці вирішили звернутися до майстра Ву, який мешкав у храмі за містом разом зі своїми учнями. Майстре, допоможіть нам встановити причину зникнення товару. Всі склади закриті, відеоспостереження нічого не фіксує. Тут, мабуть, задіяні якісь чари. Дійсно чари. Я відчуваю їх. Але це не темна магія. Це щось інше. Я відправлю свого учня розібратися з цим, сказав майстер Ву. Майстер викликав до себе Нію. Тобі доведеться трішки намокнути. Хе-хе. Цю справу я доручаю тобі. Ти володієш стихією води, і відслідкувати все, що пов'язано з цим, можеш тільки ти. Запам'ятай, тут задіяна магія, але якою вона стане, темною чи світлою, залежить від твоїх рішень. Ніа вирушила на перший ринок. На складі, де раніше зберігалася риба, було порожньо. Навіть лузги не залишилось. Дивно, грабіжники так не працюють, та й винести все, і щоб ніхто не помітив, це неможливо, подумала Ніа. Обійшовши інші ринки, вона побачила таку ж саму картину. Треба виманити цього грабіжника і подивитись, хто він такий. Вона привезла багато риби на один з ринків і лишила на ніч на складі, а сама лишилась у засідці. Посеред ночі Ніа почула, як тече вода. Але поруч не було водяних кранів, струмків або річок. Потроху, визираючи з укриття, вона побачила, як тоненькі струмені води течуть по підлозі і оминають перешкоди, наче бачать, куди треба текти. Дійшовши до складу, вода просочилася під дверима і через кілька секунд почала витікати вже з рибою.
Ззовні вона почала збиратися у великий шар, наповнений лише рибою. Сміття, яке лежало на підлозі, до шару не потрапляло. Ніа вирушила прослідити, куди вона піде. Лише вона зробила перший крок, водяний шар почув це і рушив з такою швидкістю, що вона його загубила. На ранок у храмі вона все розповіла майстрові Ву. Це дуже схоже на стародавню легенду про водяного дракона. Він захищає усе морське. Він мешкає у морі і дуже сильний та великий. Струмені води, що ти бачила, були лише його пазурі, мовив майстер. Мені потрібна буде допомога з цим драконом, сказала Ніа і пішла до Ллойда. Ти поможеш мені на цей бій з водяним драконом вийти? Спитала вона Ллойда. Він погодився. Підготувавши свого робота, самурая Ікс, а Ллойд свого водяного робота, вони вирішили виступити на світанку. Рано вранці, сівши у своїх роботів, вони вирушили до води. Робот Ллойда був герметичний і міг занурюватися на будь-яку глибину. Для Нії вода не була перешкодою, і вони увійшли до моря. Потроху вони зникли під водою. Коли вони повністю занурилися, то увімкнули потужні ліхтарі і змогли розгледіти все, що було на дні. Там були автомобільні шини, всяке залізяччя, труби з відстоями і затонулі кораблі. Не дивно, що водний дракон недоброзичливий. Якби я жив у такому смітнику, я теж був би такий злий, сказав Ллойд. Глибоко під водою ніндзяго побачили велику сяючу піраміду. Це була схованка дракона. Увійшовши до піраміди, вони натрапили на дракона. Я відчував, що до мене хтось йде. Хто ви такі? Спитав дракон. Ми воїни ніндзяго, Ніа та Ллойд, відповіли вони разом. Що вам треба? І нащо ви потурбували мене, прийшовши сюди?
Ти крадеш рибу з місцевих ринків, і продавцям нічим торгувати, сказала Ніа. Це їхній клопіт. Вони виловлюють забагато риби і потім зайву викидають. Я це не поважаю. Не вмієте цінувати те, що маєте, то я вас навчу, мовив дракон. Якщо ми домовимося з рибаками та продавцями, щоб вони ловили менше, стільки, скільки потрібно, і трохи поприбирали дно моря, спитав Ллойд. Ви можете спробувати, відповів дракон. Подивимось, що з цього вийде. Але ще ніхто не повертався з моєї піраміди назовні. А ми повернемося, запевнила його Ніа та активувала бойову стійку у робота. Ллойд зробив те ж саме. Дракон почав збільшуватися у розмірах та атакував пазурями. Роботи відбивалися від атак, але один з пазурів пошкодив скло робота Ллойда, і вода почала затікати всередину. Ніа, побачивши це, зробила водяну бульку навколо робота Ллойда, і вода перестала затікати всередину. Треба з цим кінчати, промовила Ніа і почала висмоктувати воду з дракона. І він почав зменшуватися, зробивши його зовсім малим, щоб в них був час втекти, вони вирушили на поверхню. У храмі зібралися продавці та рибалки, і Ніа розповіла їм, про що вони домовилися з водяним драконом. Рибалки пообіцяли почистити дно, а продавці замовляти менше риби, стільки, скільки потрібно містянам. Подивимось, як воно буде далі, промовила Ніа. Будемо сподіватися, що дракон буде задоволений. Але після такого тяжкого дня треба й відпочити. Тому Ллойд та Ніа вирушили до ліжечок. І тобі пора спати. На добраніч.